Максимальна кількість балів за цей етап уроку – три бали. Ви бачите їх уверху, да? Ставимо рисочку і виставляємо бали.
двадцять четверте лютого змінив взагалі хід наших думок, нашої історії. Я працюю, викладаю математику, але це для мене більше як хобі. Мені пощастило в тому, що мені сподобалося саме діяльність така. Мені подобається працювати з дітьми, мені подобається заходити ем, в клас і розуміти, що я виходжу не дарма, проживши ці сорок п'ять хвилин. Війна – це негативні емоції для всіх, і особливо, коли постійно ми говоримо про втрати, ми говоримо про біль, ми говоримо про весь той негатив, який відбувається кожного дня. Діти це бачать, і коли вони саме формують себе, важливо, щоб вони знали, що життя після війни буде і буде дуже скоро.
Я керую колективом. Народно-аматорський ансамбль «Міоріца» має історію впродовж шістдесят шість років. У нас багато учасників, у нас п'ять груп, чотири підготовчі групи, одна основна група.
Коли почалася повномасштабна війна, тут навіть не стало питання, чим ми будемо займатися. Остаточно це не буде вже ем, веселощі, це не буде вже замовлення на різні свята і так далі. Це буде тільки волонтерство.
Să fie pace, pace, pace pe pământ.
Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних криниць. Нам ніколи більше не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці.
У нас був проєкт освітньо-культурний. Ми обмінювалися досвідом як в Україні, так і в Румунії. Це було з Плоєшт. Організатори цього проєкту, учасники цього проєкту було долучені дванадцять шкіл з Плоєшт. Оскільки у нас був запит тоді на дитячі девайси, на візочки для людей з інвалідністю, то вони от змогли так нам допомогти. Я вибрала волонтерство для себе, тому що це було мені найближче. Я зрозуміла, що я можу допомагати. Я почала з того, що я допомагала нашим гостям дитячими девайсами. Це візочки, це люльки, різні столики для годування і так далі. Також в цьому пункті Давалася потреба не тільки В П О, але й людям з малозабезпечених сімей та людям з інвалідністю. І я почала використовувати сторінку Інстаграм. Мені самі люди писали, що от хочу допомогти, не знають як, тому що багато хто хотів допомогти, але крім грошей мало хто знав, як допомогти. тридцять перше – це у нас День міст, тому це ми плануємо іншу, да, поїздку у Львів, тому так, сьомого можна.
Поїздку Львів. Так.
Треба поговорити з спікерами. Вся Україна прокинулася від новини, що повномасштабна війна постукала в усі наші домівки.
Vreau numai un loc sub soare și deasupra cer senin.
Це був перший раз, коли ми танцювали, тому що у нас було дуже багато запланованих дійств на цей рік. У нас були грандіозні плани, оскільки було два роки ковіда. Впродовж перших тижнів відкрили пункт збору гуманітарної допомоги в Боянській територіальній громаді. В пункті видачі гуманітарної допомоги роздавали подаруночки до Великодня. Роздавали подаруночки саме дітям, гостям нашого міста. Вони приходили з батьками, і коли при виході виходили, то ми вітали їх. І одна дівчина з Донецької області взамін на подарунок віддала кульбабку, і вона сказала, що це єдине, що залишилось у неї на даний момент. Потім ми зрозуміли, що є багато людей, які до війни займалися різним рукоділлям. Для того, щоб якось їх мотивувати, долучити до благодійності, почали продавати як онлайн, так і на вулиці Кобилянській, на інших, навіть тут в скверику ми проводили у партнерстві з Молодіжною радою Буковини, з ЦКІДом Ч Н У. І ці ярмарки ми проводимо достатньо часто. Наразі ми забезпечили трохи більше чотириста сімей саме за допомогою пункту збору Боянської територіальної громади. Навіть не очікували, наскільки люди можуть бути відкритими до того, щоб допомагати і мати настільки велике бажання допомагати. Звичка формується протягом двадцяти одного дня.
І я дуже надіюся на те, що саме ці звички допомагати, бути відкритими, відгукуватися на будь-яку допомогу, запит на допомогу у наших людях буде і після перемоги. Мабуть, обов'язок кожного громадянина України в тому, щоб допомагати як може. Хтось в лавах Зе Ес У, хтось волонтерить, хтось дбає про свій моральний стан і про моральний стан дітей.